Всім привіт! Раніше анонсував, тепер детально показую і розказую, яка приїхала до нас свіженька з Європи Volvo V50 2010 року випуску. Отже, зараз пройдусь зовні, покажу, як виглядає автомобіль по периметру. Салон, технічно все розкажу, покажу, як працює. І навіть пройдуся товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Зразу скажу, що автомобіль не битий і не фарбована жодна деталь. Отже, дивимось. Красивий колір, такий сірий асфальт, іншій комплектації, противотуманки. Капот алюмінієвий, всі знають у Volvo. Ось стан кузова. 1,6 дизельний двигун, правильний, той, що всі знають, люблять, економний, невибагливий, легко обслуговується, ставився на Volvo, Ford, Mazda, Citroën, Peugeot і інші моделі. Є драйв, є система старт-стоп, парктроніки, фаркопа нема, це добре. З сцепленням тут все дуже добре. Хороший стан по кузову, збережений стан. Ось так виглядає автомобільчик. Так, тепер пройдемось товщиноміром. 57, N показує, що це алюміній. Допуски десь до 120 мікрон. 96, 114, 98, 110, 106, 95. Самі такі місця показую вам, де більш всього є там сколи або ще щось, або, можливо, щоси, покраска 107. Тут все дуже добре, не фарбовано. 114, 114, 101, 97, 109. Градом нічого не побито. Йдемо далі. 107, 106, 107, 102, 101, 104, 105, 105, 107, 87, 85, 86, 61, 93. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Пройшовся товщиноміром, показав. Далі, по обслуговуванню нові тормозні диски спереді, ззаді і колодки теж. Дуже хороша, практично нова резина літня Dunlop 195 65 R15, там, по-моєму, 21 рік. А, 45-й тиждень, 20 рік. Ну, візуально вона як нова і дуже м'якенька. Ходовка, друзі, нова. Я на багатьох Volvo їздив V50, то ці ніби з салону. Настільки м'яко, комфортно вона йде, тримає дорогу і нерівності. Тому тут з ходовкою технічно все дуже добре. Так, тепер по салону. До речі, є релінги. Антенка, такий плавнічок. Ось стан салону, карти. Хороший стан салону, дуже хороший. Посилений кузов, система CIPS. Бачите, такий горбик такий. Знаємо, що найбезпечніший автомобіль Volvo. Шкіряний салон, механіка, п'ятиступка, клімат-контроль двохзонний, класна дуже акустика, музика, підогрів сидінь, Bluetooth, все є. Система старт-стоп. Далі тут у нас є AUX USB. Навіть є така ось попільничка. Така. Ну, в салоні не курили, запахів немає. Йдемо далі. Ззаді стан карти.
Хороший дуже стан. Спинки складаються, ровний пол. Двері чітко закриваються. Зазори, зрозуміло, все рівно. Тут, що у нас тут є? Багажник чистий. Є така у нас кришка, сюди можна всякі там пакети ставити, сумки, теж практично продумано. Комплект весь є. Шумка, не знаю, показував, хто бачив, не бачив. Ось войлок один, потім там он другий, третій. Дуже хороша шумоізоляція у Volvo, як у преміального автомобіля. Шторка є. Йдемо далі. Карти тут. Немає ніяких ознак зносу. Потертостей, щосів якихось немає нічого. Хороший салон. Водійська сторона, яка більше всього зношується, стирається, там, царапається. Ось подивіться стан. Ці 4 склопідйомника. Є накладки на пороги, теж дуже практично. Крісло водійське в хорошому стані. Руль шкіряний, мультируль, круїз-контроль є, противотуманки. Зараз заведемо. Послухаємо, як працює двигун. Що у нас там під капотом. Зараз все подивимось. Так, ну музика, да? Так. High Performance Sound. Дуже класна акустика, рекомендую. Включаємо запалення.
Без проблем завелась, ніяких помилок нічого немає. Обороти чітко. 220 км пробіг. Зараз підемо подивимось, як працює двигун. Да, що ще в салоні? Автоматичне автозатемнення дзеркала. Потім ось такі козирки з двома лампочками, теж дуже практично. Тут для очків карманчик є. Ну, в принципі, все, що потрібно, є. Тут ніша. Що у нас тут? Тут є сервіс по обслуговуванню. Кому потрібно, я покажу. Обслужили машину. Ну, аж добре, давайте покажу, що ми зробили по цьому автомобілю. В принципі, час ще є. Значить так. 16 250, 16 250 гривень. Відремонтували турбіну, комплект прокладок, фільтра, олива поміняли, датчики надуву, там витратні матеріали. Ну, коротше кажучи, тут нова турбіна у вас. І нове ТО пройдене, масло, фільтра. Гарантія. 16 250 гривень. Так, йдемо, подивимось, як працює у нас двигун. Ось робота двигуна. Акумулятор Bosch новий, хороший. Проблем немає. Картерних газів немає. Тут у нас все теж дуже добре. Все там світленьке, гарненьке. Диму теж нічого немає. Турбіна, вже сказав, нова. Обслужений автомобіль, друзі, обслужений автомобіль. Да, по вихлопу, ну, зрозуміло, що з вихлопом тут все дуже добре. Солодкуватий запах дизеля. Ось знизу і ось вихлоп. В принципі, показав все. Все розказав, показав, навіть, мабуть, більше по цьому автомобілю. І вам зрозуміло, чи є сенс їхати дивитися цей автомобіль, чи немає.
Тому, друзі, хто шукає Volvo живу, хорошу, не фарбовану, обслужену, ось ваш хороший варіант. Дуже-дуже достойний варіант. І колір красивий, і комплектація правильна. Запрошую вас на перегляд, на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в Києві на окружній дорозі, на автомайданчику, Зодчих 54. Телефонуйте, покажемо, розкажемо. Допоможемо поставити на облік, якщо потрібно. Також працює у нас лізинг, кредит, обмін, трейд-ін. Всі ці програми у нас теж працюють. На цьому все, друзі. Завершую перегляд. До